Так, відкрили ми другий вулик. От, як бачите, другий вулик у нас теж українець. От, бджоли з зимівлі вийшли, клуби розбились. По рамках зараз переглянемо, подивимося, що тут є у нас нового. Так же само проводимо весняну чистку. Подивимося по наявності кормів і приберемо вулик. Так. Ого, корму більше ніж достатньо. Частина бджоли не перейшла на бокові рамки.
Та ти на кожній рамці йдеш.
А?
Друга така сама.
Їди є більше ніж потрібно. Більш ніж потрібно. От. Бджоли достатньо. Вулик. Вулик щось неспокійний. Порівняно з тамтим. Що може не бути матки. Так. Ні, матка є.
Сіє супер, ні?
Засів є.
Того вже є молоді.
Ну, я бачу. Личинки молоді. Все добре. Так. Чекай, але це засів якийсь. Нема того засіву, щоб. А ні, все добре. Я вже почав грішити, бачиш? Грішити там, де не треба. Так, з ними важко. Так. Ні, матки ми шукати не будемо, в принципі. Ми швиденько будемо переглядали. Засів є, матка є.
А засів, новий засів вже.
От, корму є більш ніж достатньо для них. Так же само зараз утеплимо вулик. Познімаємо трохи боковушки, перечистимо і подивимося. Так, вулик на обльоті, бджола вилетіла. Так що все. Все тут добре. Так, це утеплення знімаємо, забираємо і проводимо зачистку, всуваємо рамки. Так.
Тут і підмору менше, ніж там.
Тут взагалі його немає, або вже повиносили. Ну, зніми, Коля. Він покаже, тут в принципі його немає, або вже повиносили, почистили собі бджоли самі. Або його не було просто. Таке теж може бути у нас.
Так, так, так.
Біля вулика немає. Біля вулика теж чисто.
Бачиш, супер. Так. Ну, вулик чистенький. Підмор мінімальний. От. От так пройшла зимівля в українцях.
Полосочку достань.
А?
Полосочку.
Ну, я зараз зачищу. Так пройшла зимівля в українцях. Бджоли. Так, це ми посилали. Зараз. Так, бджолу розженемо. На рамки. Ми сьогодні думали, що взагалі буде вітряна погода. Погана погода. От, думали все ж таки з самого ранку, чи заліземо ми в ті вулики, чи не заліземо, щоб вам показати. Бо все ж таки холодно, сильно відкривати бджоли не хочеться. Але ніж ми доїхали сюди, на даний участок, то погода помінялась в хорошу сторону. В принципі, можна і переглядати, і дивитись, і в даний час, в даний період можна переглядати, дивитись повністю. То в повному об'ємі, не пропускаючи, не спішачи. Так, це наш другий українець, який ми вам показали. Йдемо далі по вуликах, переглядаємо. Буде щось цікаве, будемо знімали. От будемо вам показувати. Так, утепляємо, закриваємо. У нас вулик на рамку Дадан. Ой, то зараз дуже сильно не смійтесь. Тут Микола Володимирович дуже сильно боявся, щоб наші бджоли не померзли. От, зараз ви подивитесь на загальне утеплення. На загальне утеплення даного вулика.
Нормально, вовник тут є вентиляція, все супер.
Ні, навіть ніхто не каже, що вентиляції немає, але трошки переборщили з загальним утепленням. От, тут і ковдра, і коц, і боковушка утеплена. От, вулик такий неспокійний. Чому, не знаю, зараз будемо дивитися. Так. А я, в принципі, нормально. Нормально. Так. Бачите, утеплили, бджола на місці. От, чуть-чуть агресивно порівняно з там тими двома. Ну, весна весною, все воно своє дає. От, того забирай, щоб мені під руки не йшло. Так. Я щось думаю, що цей вулик Так. Що у нас тут? Корм наявний. Так. Покусають?
Ні, вона вітається.
Вітається далі. Ну, щось він неспокійний. Як на мене, неспокійний. Ну, так, щоб жалили, кусали непомітно.
Ну, а підмору тут є трошки.
Корм наявний. Ну, я би не сказав, що є проблема.
Не проблема, але є.
Але є. Цей. Засів гарний. Звідси бачу. Засіву багато. От, корму більш ніж достатньо. Коротше, нагодували ми їх того року, Коль, нормально, можна було не переживати ні за зиму, ні за що. Навіть якщо би в січні всі ми пам'ятаємо, що був обліт перші бджоли. Навіть якщо би у січні місяці матки засіяли, то в принципі можна було не переживати, чи все буде добре до весни, чи не буде добре. По руках лазять, але не кусають. Навіть дивитись далі не будемо. Звідси я змів. Так, заберемо полоску. Все буде. Так. Ну, корму достатньо. Засів молодняка є. Так. Мед не зцукрений. Не зцукрився. Все добре. Боковушку залишимо утеплену, бо тут Микола Володимирович якраз дуже гарно утеплив. Не утепляв загальне гніздо, а утеплив збоку, закинувши через весь вулик. Тому тут у нас гарна штука.
І на виході розплід вже печатний, все нормально, все пішло.
І на виході розплід печатний. Отже, утепляти варто, утепляти треба. Швидше бджола розвивається, швидше засіває молодняк і весною до травня місяця, в принципі, з таких вуликів можна забирати відводок. Безпроблемний відводок, не боятись по кількості бджоли і за слабість якихось там вуликів при здійсненні відводку.
То чистий.
От.
То чистий.
Що?
Чистий підмор.
Чистий підмор?
Так.
Та ні, є, там, я ж кожен вулик кидав в... Чистий підмор, ти зараз подивишся в там тому боковушку. Ну дивись, Коль, ми...
Не знаю. Наважився Микола Володимирович гнати горілочку на підморі. Не знаю, що каже, лікувально. Лікувати буде гарно. Ну, що буде лікувало, чи горілка, чи підмор, не знаю. А то вже в процесі. <laughs> От. Так, на даний момент ми оглянули три вулика, як бачите, все добре. Бджола на місці, матка сіє. Сіє вже непогано. В Даданівському цьому вулику наявна вже молодий засів, плюс печатний засів. Тобто фактично вулик іде гарно. От. Може, вже так не накриваємо? Ну все, Микола. Микола Володимирович хоче експеримент.
Трошки треба, експеримент.
Експеримент. Чим краще утеплив, тим ліпше. Як бачите, з цієї сторони не думайте, що ми закриваємо повністю. Тут залишається 10 см на вентиляцію, плюс лотки. Тобто так, щоб ми зробили повний там вакуум для бджоли, ми цього не робимо. От. Тому утеплений він утеплений. Але враховуючи ще нульову мінусову температуру ввечері, то все буде добре.